Вітаю всіх підписників свого каналу і тих, хто тільки збирається підписатися. Мирного вам дня, любителі гострого. Я буду вам називати країну, а ви назовіть, будь ласка, з яким ножем у вас асоціюється ця країна. Розпочинаємо. Японія. Вірно. Японія асоціюється з катаною або ножем танто. Америка. Сполучені Штати Америки. Вірно, Сполучені Штати Америки асоціюються з ножем Боуї. Латинська Америка. Вірно, Латинська Америка асоціюється з ножем мачете. Філіппіни. Вірно, Філіппіни асоціюються з ножем балісонг, ніж метелик. Італія. Вірно, Італія асоціюється з ножем стилет, розкладний ніж. Непал. Вірно, Непал асоціюється з ножем кукри. Вашій увазі завершена робота в моєму авторському виконанні ножі кукри. Ніж кукри має форму крила сокола. Моє авторське виконання ножа: сталь Х12МФ, ергономічна форма самого ножа дозволяє не тільки нарізати продукти на природі, а й під час риболовлі порубати крупну рибу, під час полювання порубати ребро. Сталь Х12МФ я термічу на твердість 60-61. Збереження фактури металу на боках, фальшфаска на обусі, упор під великий палець, слісарка. Заточений таким чином, щоб витримувати такі навантаження, як рубка ребра свині. Мікрофаска має загальний 40-й кут. Довжина руків'я 11,5 см. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Довжина леза 19 см. І відповідно загальна довжина 30 см. Ніж кукри має загальну довжину 30 см. Комплектується шкіряними ножнами з підвісом на ремінь.
Таке ж саме виконання ножа кукри, але з накладками горіх. Фіксація накладок, вінти нержавійка. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.